Всім привіт! Як ви зрозуміли, соняшник не дуже радує, тому прийшлось придбати цукор сьогодні. Зразу скажу, що це Хмельницька область, Хмельницький район. Значить, соняшник вже доцвітає, тому вирішив підзапастись. Собі бджоли не принесли тут на стаціонарі, тому прийдеться їх догодовувати. По ціні з доставкою до бджіл, скажімо так, цукор обійшовся 33 гривні кілограм. Цукор, хто тут у нас? Отакий цукор, не знаю, не користувався. Надіюсь, буде добрим. І чому я це зробив? Зараз ми підемо до бджіл і я продемонструю. І так, сьогодні у нас вже 29 липня. Соняшник потрошки здається. Сьогодні у нас з'явилися на пасіці крадуни. Отак почали бджоли забуксовуватись. Насідають на льотки. Вагою, на жаль, я не насолодився в цьому сезоні, тому що вага за весь соняшник показала аж цілих 10 кг плюс. Це, певно, найгірший рік. Чесно кажучи, так мало, що в мене не показувало. Причому соняшник вроді би якби і щось там виділяє, але він далековато, він тут 2 кілометри від цього місця, 2 і трошки. А тому погода не підіграла і виходило як не дощ, то вітер. І що саме головне, що виділення соняшнику в цьому році було досить слабке. Хто був впритул до соняшнику з вагою, так з розмов з колег, значить було таке там. Від 2 до 3, десь там рекорд показало один день 3,5-4 і на тому все. А то 2 кілограма там плюс-мінус. А тому за тих 2 неділі, навіть хто був в соняшнику, результати не дуже. Значить, буду колотити сироп. Можливо, буду додавати, в мене там є такий мед, я качав після ріпака, після акації разом. Він ще не дуже загус. Такий він, як, скажімо, напіврідкий, як якийсь крем. Буду, можливо, трошки додавати. І таким чином буду в цьому році загодовувати. Так що такі справи. Пишіть, в кого як по соняшнику.
По медозборах. Є ще, звичайно, там в мене бджоли в інших місцях. Там картина, я думаю, буде трошки краща, але все рівно дуже печально. Є і пізні соняшники, але в наших краях я ще ні разу не попадав, щоб соняшник, який цвіте в серпні, виділяв. Ну, бувало там десь там якихось 200 грам, коли гарна погода, 200, 300, ну, може пів кілограма десь покаже. Ну, це капля в морі. А тут на стаціонарі повний проліт в цьому сезоні. Просто повний проліт. Ну нічого, будемо готуватися до слідуючого, давати цукор. Все, всім пока.